Ісуса Христа. Всемогутній вічний Боже, Твій єдинородний Син, котрий прийняв наше людське тіло, був сьогодні представлений у святині. Покірно Тебе благаємо, вчини, щоби ми могли стати перед Тобою з чистими серцями через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Так, приготуємося до визнання віри. Будемо просити Господа цієї благодаті і пам'ятаємо, що ми, відрікаючись зла, хочемо справді приготувати прекрасні наші серця Богові. Дорогі брати і сестри, через тайну хрещення ви були поховані разом з Христом, щоб разом з Ним увійти в нове життя. Тому після закінчення приготування до цієї події, склавши колись обітниці святого хрещення, і за вас роблячи це батьки і хресні, в яких ви колись відродилися до нового життя, відреклися від сатани і його справ і присягли служити Богові у Святій Вселенській Церкві, тому сьогодні питаю кожного з вас. Чи відрікаєшся від гріха, щоби жити у свободі дітей Божих?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся від усього, що веде до зла, щоби гріх не запанував над тобою?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся від сатани, котрий є першопричиною гріха?
Відрікаюсь.
Чи віруєш в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі?
Вірую.
Чи віруєш в Ісуса Христа, Сина Його Єдинородного, Господа нашого, народженого від Діви Марії, розп'ятого і похованого, котрий воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця?
Вірую.
Чи віруєш в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, прощення гріхів, воскресіння плоті і життя вічне?
Вірую.
Всемогутній Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відродив вас з води і Святого Духа і дарував вам прощення гріхів, нехай сам береже вас своєю благодаттю в Ісусі Христі, Господі нашому, на вічне життя.
Амінь.
Тепер, кохані, просимо, щоб ви нам прочитали молитву, яка є запрошенням Бога в ваше серце, прийняття Ісуса за вашого Царя і відновлення святого хрещення. А ми будемо в тиші молитися і просити Духа Святого за усіх нас.
Ісусе, вірю в Твоє воскресіння. Бог Тебе прославив, наповнив Тебе Святим Духом і дав Тобі ім'я вище над усяке інше ім'я. Чини, щоб я прагнув і робив те, чого Ти хочеш. До.